Усім привіт! Сьогодні знімаємо замок Венздей. Ось тут є і гори, і фонтанчик, і руки, і сам замок. Ось він ось такий ось великий. Не зовсім такий, як у Венздей. Риба плаває. Ось така тут річечка маленька. Щоб перейти є ось такий мостик. І ось продовження річки. Яка краса! Ось така ось клумбочка. Та поруч ось такий ось фонтан. Ось і минув час, як ми були в замку Венздей Кантакузіно. Ще повернемося. Усім пока!